Сьогодні поговоримо про супротив. Чому ми не досягаємо те, чого ми хочемо? А саме тому, що якась частина нас супротивиться тому, щоб ми дійшли туди, куди ми хочемо. Це звучить трохи дико, можна так зрозуміти, як це якась частина мене не хоче бути багатою, не хоче бути мільйонером, не хоче їздити на Феррарі. Але так, якщо в нас немає Феррарі, то значить якась частина нас його не хоче. Можливо, вона хоче нас приберегти від зайвої уваги. Можливо, вона думає, що якщо в нас буде Феррарі, то у нас не буде друзів. Нас всі розочаруються. Неважливо що, неважливо що. І ще тут дуже важливо розрізняти щиру бажання. Наприклад, ну, я хочу щиро Феррарі, або я хочу Феррарі, щоб друзі мене похлопали по плечу і сказали: "Ярослав, ти молодець". Тобто я хочу визнання. Тобто різні сценарії, де ми можемо хотіти бажання, але одне в одному сценарії це щире бажання, а в іншому бажанні, в іншому сценарії це якби проміжна сходинка. Ми насправді хочемо чогось іншого, а ось це вибираємо, щоб досягти того. Отже, суть в тому, що насправді Всесвіт так працює і по закону mirroring, як це закон привабливості, те, що резонує в нас, воно приваблює те всесвіті. Ми або наш всесвіт – це відзеркалення нас. Це базовий закон Всесвіту, і реально, якщо ми чогось не отримуємо, це значить, що ми не на 100% хочемо цього, не 100% нас хоче цього. Так як я себе представляю багато різних частин, значить, не всі ці частини хочуть цього. Ось тому в нас цього і немає. Є дуже цікава аналогія з корабликом. Ось, наприклад, одна моя частина пливе на кораблі туди, куди я хочу. Да? Корабль – це, можна сказати, моє тіло. А інша моя частина кинула якір, бо вона туди не хоче плисти. Я можу навіть не помічати, що в мене є ця частина, яка закинула якір і мене стопорить. Тому я такий: блін, треба щось робити, я піду на якісь курси. Наприклад, в мене оця ціль досягти успіху на Ютубі. Але я от помічаю, що в мене є якийсь якір. А от зараз. А якась частина мене така: ні, ну давай купимо новий двіжок на наш човен, давай, може, паруси поставимо, давай, може, ми пройдемо якісь курси, як краще керувати човном. Коротше, будь-які раціональні відмазки, аби... Але проблема та в тому, що треба Витащить якір. Да, на новому движку ми можемо супротив пройти, але ми далеко не запливемо, ми вигоримо дуже швидко, дуже швидко, тому що ми будемо плисти з цим якорем. І, <laughs> власне, таке не одного разу зі мною було. Я йшов до Ютубу, вигорав, вигораю, знову йду, може, якісь курси подивлюсь і знову йду. Але сьогодні я дізнався, що в мене є якір. І як ці думки до мене прийшли, що жодна дія не мусить бути прийнята, коли є супротив. І ще є такий трюк нашої психіки, що ми можемо підсвідомо супротивлятись нашому супротиву. Тобто от я йду до Ютубу, і я бачу, ну, я розумію, що щось не так, що щось може, якась частина мене супротивить цьому, але я не звертаю на її увагу. І тобто я супротивлюсь тому, що в мене є супротив. І це ось таке коло, з якого важко вибратись насправді. Тільки коли визнаєш правду, що, блін, так, якась частина мене насправді не хоче успіху на Ютубі. Тільки коли я це визнаю, я приберу супротив до супротиву. І тоді вже можу розбиратись з супротивом, подивитися, привіт, моя частина, яка не хоче досягти успіху на Ютубу. Поговорити з нею, дізнатись її правду, чому вона так хоче. От. Тобто створити резолюцію, створити порозуміння між цими частинами, між тою частиною, яка закинула якір, поговорити, да, і дізнатися, вирішити, налагодити так, щоб 100% я був посвячений своєму рішенню, а не 90%, чи якась частина мене залишається. От. Ще дуже цікавий момент, коли одна частина закинула якір, а друга йде всупротив тому, то всередині мене йде якби бульдозер, як бульдозер зриває все на своєму ходу. Так, в мене одна частина, та, наприклад, яка закинула якір, чи та, яка за кермом, вона просто бульдозить ту частину, яка закинула якір. Тобто у мене між собою всередині немає самодовіри до себе. А самодовіра, вона виникає в результаті самолюбові до себе. Самолюбов – це реінтеграція себе, це любов – це приймання чогось як частину себе. Тобто це примножування і експансія. Тобто я не з любов'ю, не зі співчуттям, чи як це, compassion, не ставлюсь до цієї частини, яка і закинула якір. І може так виникнути, що, можливо, YouTube насправді це не моя щира ціль. Можливо, завдяки YouTube я хочу визнання чи гроші, а гроші мені можуть дати безпеку, потребу безпеки задовольнити. Може так виявитись, і це страшно визнати, що, блін, я жив життя, я роками намагався цього досягти, але виявляється, це не моя щира мета. Це може бути боляче, і тому помітити цей супротив теж може бути боляче. От. Я пропрацьовував зі своєю частиною, яка закинула якір до моєї мети успіху на Ютубі. Вона не хоче, щоб я її бачив, і вона боїться засудження. Вона боїться бути на блюдечку, де всі будуть осуджувати мене. Там взагалі багато речей. Я зараз, прямо зараз в них розбираюся. Це дуже цікаво. Я прямо зараз в процесі реінтеграції себе. Це відео почалось тим, що я сів писати сценарій на YouTube, але я відчув якийсь супротив. Якась частина мене не хотіла це робити. І зазвичай я з нею якось домовлявся, ну давай там 15 хвилин хоча б попишу, ну давай там я зараз тут це зроблю, потім щось солодке візьму. Це компроміси, це все рівно не працює. Компроміси самим собою не працюють. Це не щиро, бо компроміс — це значить, одна частина програє і інша частина програє. Це не 100% мене направлені в одне русло. Це одна продовжує йти туди, друга продовжує йти туди, просто тимчасово домовленість якась є, немає спільного вектору. Дякую тим, хто додивився.